За вікном легкий туман поплив, розійшлись подружки парами, а мене ти приворожив, та й очима карими, а мене ти приворожив, та й очима карими. І за гаю місяць вирушав, небеса чарують шатами, а у мене болить душа, як ти йдеш з дівчатами. Мимо двору знову ти пройшов, натомила бідна очі я, неспокійна моя любов, доленько дівоча я, неспокійна моя любов, доленько дівоча я. Над землею тиха ніч шумить, розійшлись подружки парами, а тебе як приворожить, та якими чарами, а тебе як приворожить, та якими чарами.
Ми твоє майбутнє, Україно, твої вірні доньки і сини, і допоки наша пісня лине, буде Україна на землі, на землі, на землі, буде Україна на землі, знаю я, віриш ти, буде Україна на землі. Тільки у єднанні наша сила, у піснях, що знає цілий світ, то земля квітуча як ростила, наш козацький український рід. На землі, На землі, буде Україна на землі, знаю я, віриш ти, буде Україна на землі, там, де гори полонини і хатина край села, Споришева як стежина, аж до річки пролягла, розцвіте в саду калина, загуляє білий сніг, заспіває пісню цілий світ. На землі, на землі, буде Україна на землі, знаю я, віриш ти, буде Україна на землі, на землі, на землі, буде Україна на землі, знаю я, віриш ти, буде Україна на землі.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні до тебе росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю, люблю Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі моїм. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, Що віднині будеш сама, тебе я люблю, люблю Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю, люблю Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я люблю, люблю Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Мова єднання, це українська, на Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила. Ми талантами своїми і красою вразить всіх, Бог нам дав діти щастя, а усім нам жити мрій. Не цураймося ніколи, усім серцем полюби, бо життя безкрайнє поле, Все життя весняна мить, краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила. Гей-го! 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 О, краща мова єднання, це українська, на Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила краща мова єднання, це українська, на Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.
Край дороги не рубай тополю, може, та тополя твоя доля, твоя доля світла тополина, наче пісня журавлина. Не рубай тополю, не рубай тополю, бо зустрінешся з бідою. Не рубай тополю, не рубай тополю, краще принеси ти їй води. Не ламай калину коло хати, бо вона заплаче, наче мати. І впадуть на трави, на шовкові верби сльози колискові. Не рубай калину, не ламай калину, бо вона в житті єдина. Не ламай калину, не ламай калину, краще їй онуків принеси.
Не стріляй у птаха на світанні, може, то любов твоя остання, може, то кохання, білий лебідь, що летів крізь ніч до тебе. Не стріляй, птаха, не ламай ти крила, твоє щастя прилетіло. Не стріляй, птаха, не стріляй, птаха, краще з ним у небо полети. Не рубай тополю, не ламай калину, світлу мрію, журавлину. Збережи назавжди, збережи назавжди, ти на все життя їй збережи. Ти на все життя їх збережи.
Моя країно, буде в нас і буде свято, доки ще цвіте калина, доки ми усі багаті, доки ще цвіте калина, доти ми усі багаті, доки світом пісня лине, як свята вода Дніпрова, ще на нашій Україні задзвенять добра підкови, ще на нашій Україні задзвенять добра підкови.
Записує, все записує.
Щоб бувала зозуленька, роки, роки за роками, щоби Україна ненька, лиха горечка не знала, щоби Україна ненька, лиха горечка не знала, щоб рясніла діточками, українська кожна хата, доки злагода між нами, доти ми усі багаті, доки злагода між нами, доти ми усі багаті.
До тебе наче мільйон, і серце лине безупинно, чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами, милість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав своєму слові живому. Нам Бог усім веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них страждав. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за Людей ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своїм, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Ви знаєте, двісті років тому і зараз слова Тараса Григоровича Шевченка, його молитва за Україну, вони нагальні зараз. Він просив, щоб Бог беріг Україну, і тому ми зараз теж повинні молитися і просити, щоб Бог зберіг і благословив нашу країну.
Широке синіє, полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не ходила, повну, якби знала, не стояла з милим під вербою, якби знала і то лихо попереду знати, що вам в світі зустрінеться, не знайте, дівчата, по діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.
Спи спокійно, Тарасе, народ твій тебе не забув і не забув твоїх заповітів.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, от тоді я все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом.